Трамп згодився дати зброю Україні та допомогти боротися, але поставив єдину умову, що стосується кожного українця. Начебто США все ж таки не кидають нас на призволяще в боротьбі з рашистами, тож, здавалося, можна не хвилюватися, що нас в одну мить здадуть росіянам. Отже, Зеленський вирішив вилетіти у США, щоб провести перемовини із лідером США та підписати угоду. Але сталося дещо непередбачуване. Що саме, далі розкажемо, а ми вітаємо кожного глядача і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський вилетів до Вашингтону, щоб зустрітися із американським лідером Дональдом Трампом. Під час цього візиту Київ та Вашингтон мали укласти угоду про корисні копалини. Про це стало відомо із видання Financial Times, що посилається на неназваного українського посадовця. Трамп також підтвердив, що Зеленський збирався приїхати до Вашингтона, щоб підписати угоду про рідкісноземельні метали та інші речі. Про це він сказав під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Я чув, що він приїде. Звісно, мені це підходить. Якщо він хоче, він хотів би підписати і разом зі мною. І я розумію, що це велика справа, дуже велика справа, каже Трамп. Ну а джерела в О П повідомили журналістам, що була підготовка до візиту Зеленського у США. При цьому, як пише Політіко, представник адміністрації попередив, що ситуація мінлива. Цитую. Зустріч в Білому домі могла б дати Зеленському шанс довести свої аргументи щодо подальшої підтримки США безпосередньо перед Трампом, який минулого тижня неправдиво звинуватив Київ у розв'язанні війни. Так пишуть західні ЗМІ. А президент США додав, що обидва лідери перебували в процесі переговорів. Цитую далі. Ми майже домовилися про нашу угоду щодо землі та різних інших речей, сказав Трамп. Пізніше ми розглянемо питання загальної безпеки для України. Я не думаю, що це буде проблемою. Є багато людей, які хочуть це зробити, і я говорив про це із Р Ф. Здається, вони не мають жодних проблем із цим. Тож я думаю, що вони розуміють, що не повернуть назад. І як тільки ми це зробимо, вони не повернуть, додав він. Ну а пакт, який передбачає надання США доступу до природних ресурсів в обмін на американську підтримку України на тлі її війни з Р Ф, готувався кілька днів. У п'ятницю Трамп заявив, що його адміністрація досить близька до укладення угоди, а в понеділок він натякнув, що зустріч між ним та Зеленським неминуча. Нагадаємо, що Зеленський та Трамп бачилися на полях засідання Великої Сімки, яке відбулося під головуванням прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Втім, український глава держави прагне особисто зустрітись з американським лідером перед тим, як Трамп буде мати зустріч із російським диктатором Путіним. Також стало відомо, що Кабмін зібрався на позачергове засідання для затвердження тексту документа, який підпишуть із США. А попередня угода про корисні копалини між Україною та США вже готова, заявив про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну а далі цитую його слова. Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України – це попередній договір, який передбачає юридичну дію майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України. Україна і США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його, так розказав він. Шмигаль також наголосив, що угода прямо пов'язана з гарантіями безпеки. Цитую, у цій попередній угоді пункт десять говорить, що ця угода про фонд становить невід'ємний елемент архітектури двосторонніх та багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості та відображення цілей, визначених в преамбулі до цієї угоди. Уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру, так сказав прем'єр. Також він розповів, що угода стосується лише майбутніх ліцензій і розробок, а не поточного видобутку. Натомість президент США Дональд Трамп заявив, що Україна отримає від угоди про корисні копалини право воювати далі та багато озброєння військової техніки. Цитую далі: триста п'ятдесят мільярдів доларів і багато обладнання військової техніки і право далі воювати. Речниця Білого дому Керолайн Лівіт підтвердила позицію Трампа про те, що підписання угоди між Україною та США про розробку українських копалин є критично важливим. Про це вона заявила під час прес-брифінгу в Білому домі, передає власний кореспондент Укрінформу. Цитую, я хочу повторити його позицію. Критично важливо, щоб ця угода була підписана. Я очікую, що президент Зеленський підпише цю угоду, каже речниця Трампа. І за її словами, це поверне гроші американських платників податків, якими фінансувалася оборона України за попередньої адміністрації. Лівіт також запевнила, що угода стане благом для українського народу, якому буде потрібно відбудувати країну. Водночас вона відмовилася відповідати на запитання про те, на які поступки має піти Р Ф в той час, як Україну змушують відмовитись від вступу в НАТО, поступитися територією та віддати частину корисних копалин. Цитую далі. Гадаю, президент Трамп знає, як укладати угоди краще за будь-кого, хто коли-небудь обіймав посаду президента США, заявила в цьому зв'язку Лівіт. Вона також зазначила, що не буде окреслювати поступок, які обговорюють Трамп і його команда, поки тривають переговори. Президент домігся значних успіхів у припиненні цього конфлікту. Він налаштований на припинення війни, додала речниця Білого дому. Ну а про те, що можлива угода щодо рідкісноземельних металів із США містить певні економічні та політичні ризики для України, пише співзасновник та директор економічних програм Ukrainian Institute for the Future Анатолій Амелін. Економічна ця втрата ста двадцяти мільярдів доларів послабить бюджет для відбудови. Це майже шістсот мільярдів доларів або ж один трильйон доларів збитків. Про це пише Washington Post, січень двадцять п'ятого. Залежність від американських компаній може обмежити контроль над видобутком, безпекові відсутність гарантій НАТО чи війська залишає Україну вразливою до Р Ф після війни.
СІС двадцять другого лютого. Обмеження на окуповані території не стимулюють їхнє повернення. Юридична ратифікація потребує узгодження із Конституцією, стаття тринадцять, що може викликати спротив. Політичні тиск США може підірвати довіру до Зеленського. п'ятдесят сім відсотків рейтингу Київ International Institute серед громадян, наголосив експерт. Серед вигод для України можна відмітити і військову підтримку п'ятдесят мільярдів доларів щорічно до дві тисячі тридцятого року, двісті п'ятдесят мільярдів доларів зміцнять зе ес у, зберігаючи Starlink, Axios. Економічні інвестиції, видобуток. Це сто вісімдесят мільярдів доларів від США. Створять приблизно сто тисяч робочих місць, оцінка на основі масштабу. Залишиться сімдесят п'ять відсотків доходів, це майже чотири трильйони за п'ятнадцять років. Геополітичні зв'язок із США може стримувати Росію. НАТО Energy Security Center двадцять чотири. Підтримка Є С – це сімсот мільярдів євро. Reuters дев'ятнадцятого лютого, як баланс тиску США, так підкреслив Амелін. Натомість Україна прагне двадцять п'ятого року зробити все для досягнення тривалого та справедливого миру. А президент України Зеленський наголосив, що за мир треба боротися. Цитую, цей рік повинен стати роком початку реального та надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю та єдністю нашою із вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день. Сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Якщо хтось спробує це зробити, і саме так, без будь-якої опори, це не спрацює. Без будь-яких гарантій безпеки це не спрацює, сказав президент. Зеленський також пояснив, що означає надійний та тривалий мир для України. Надійний та тривалий мир – це значно більше, ніж тиша на фронті. Ми пам'ятаємо, що від дві тисячі чотирнадцятого року, саме від дві тисячі чотирнадцятого понад двадцять п'ять разів Росія порушила режим припинення вогню. До речі, коли генерал Келлог перебував в Україні, я передав йому і передав президенту Сполучених Штатів Америки документ із переліком всіх сісфаєрів з конкретними деталями, які Росія зламала. Тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких гарантій безпеки. Так додав він.
Ну і далі будемо з вами говорити про головне, про одну із тих провідних тем, яка наразі лунає дійсно не тільки на території нашої держави, а й вся світова спільнота, вона дуже зацікавлена. Мова йтиме саме про угоду про корисні копалини, які має підписати Україна із Сполученими Штатами Америки. Що говорить наш президент? Говорить він наступне про те, що припинення вогню без гарантій безпеки так воно не буде. Президент України наголосив, що українці повинні бути впевнені, що завтра війна не почнеться знову. Тому нам не потрібні лише домовленості про гроші, тому що ми зараз намагаємося вижити. Ось чому моє перше питання Полягає в тому, перепрошую, чи припинить Америка військову допомогу чи ні. Зараз не йдеться про якесь заморожування війни. Ми вдячні президенту Трампу, його конгресу, двопартійній підтримці людям. Але ви маєте розуміти, що ми завтра не закінчимо війну, тому що це Путін, сказав Зеленський. Що ще сказав наш президент? Далі слухаємо.
Ми всі повинні зрозуміти, що не буде просто ceasefire, а у України немає гарантій безпеки. Дивіться, ну, ну так воно не буде. Буде тільки так, закінчення війни так, що ми знаємо, що завтра вона не починається. Ну так буде.
Ну і також із заяв нашого президента говорив він наступне про те, що він не піде і на десять відсотків повернення боргу. В цій угоді із США питання не в тому, що ми невдячні. Ми вдячні, але це був грант. Ну і далі ще й маємо змогу з вами подивитися скрін того, як рашисти зацінили, так би мовити, слова нашого президента. Зараз ми виводимо на екран вам цей скрін і підкололи, так би мовити, рашистського диктатора за його бажання продати США російські копалини. Телеграм-канал рашистський дописав наступне. Зеленський. Цитую далі, вибачте, мовою оригінала. Я не пойду на десять процентов возврата долга в этой сделке с США. Вопрос не в том, что мы неблагодарны, мы благодарны, но это был грант. Если дальше нам скажут, что будут давать деньги в кредит, это будет новая реальность. І дописали ще в телеграм-каналі з приводу того, що президент нашої країни единственный, кто не прогнулся под США. А в коментарях можемо з вами побачити, дійсно, ви могли тільки що бачити на екранах це повідомлення, і тут зазначається, що дійсно дуже багато реакцій, там, типу, знаєте, цей смішний смайлик натискається, телеграм-канал хтось клоуна, хтось ще якісь, типу, смішні такі смайлики натискає, але дійсно така е, заявочка є, і бачимо, що дійсно навіть хтось із рашистів помічає те, що під Америку не прогнувся президент нашої країни, в тому плані, що дійсно, якщо умови не підходять, президент нашої країни говорив неодноразово, чому саме вони нам не підходять, чому за таких умов, за яких пропонують нам Сполучені Штати Америки, вони нам не підходять. Він не погоджується на менше, тому що знає, що ми варті кращого, ми варті більшого, ми варті гарантій безпеки, ми варті знати і розуміти те, що через якийсь час рашисти не нападуть знову на нашу країну, і ми всі українці не будемо знову переживати всі ті емоції, весь той страх і весь той біль, яку наразі так переживаємо всі ми, українці, що дійсно ніколи більше наша країна такого не зазнає, не буде знати більше такого жаху, болі, цієї крові і тому подібне. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що, а, на жаль, хоч і бізнесові там відносини наразі у Сполучених Штатів Америки і Путлера, сподіваємося на краще. Сподіваємося на те, що все ж таки Сполучені Штати Америки в моменті зрозуміють, що вони роблять, що вони роблять, зрозуміють, що потрібно нашій країні, зрозуміють, що рашисти, вони, рашистський диктатор – це рашистський диктатор, і він не зупиниться не перед чим, і не зупиниться тільки на нашій країні. Ми з вами це прекрасно знаємо. Було б класно, якби знали це і партнери, і розуміли. А далі, ще будемо з вами говорити про те, щоб, знаєте, позбутись тотальної залежності або просто будь-якої залежності від міжнародної допомоги на полі бою, особливо від американської. Україні потрібно здійснити три кроки для розвитку власного В П К. Про це в колонці для наших колег Укрінформу повідомив керівник Центру підготовки операторів Б П Л А «Крук» Віктор Таран. Необхідно передивитися видатки з державним бюджетом у пошуках цих коштів. Для цього достатньо зробити три прості речі: скоротити непріоритетні видатки та збільшити військовий компонент, залучити приватний бізнес, створюючи нові виробництва через інструмент державно-приватного партнерства, отримати технології від союзників Британія, Франція, Німеччина тощо, що дозволить не просто купувати зброю, а локалізувати і виробництво в Україні, наголосив Таран. Крім того, на його думку, у виробництві треба рухатися швидкими темпами за наступними напрямками. Створювати роботизовані бойові платформи, про які ми з вами, до речі, говорили, вони вже є створені, але все ж таки не в такому великому обсязі, в якому б хотілося б нам, які здатні здійснювати задачі на землі, на морі, в повітрі, в космосі та під землею. Розробляти лазерну зброю, нарощувати потенціал у кіберпросторі та впроваджувати штучний інтелект у військових операціях. Знаємо з вами, що дійсно за такою роботизованою машиною, так би мовити, за штучним інтелектом майбутнє, двадцять перше століття. Бачимо з вами, як все це швидко розвивається, прекрасно так, тому дійсно розуміємо, що це є дуже і дуже важливим наразі питанням. Так от, що ще говорять? Говорять про те, що якщо Україна хоче стати військовою державою нового покоління, потрібно вже зараз вкладатися в ці напрямки, наголосив Таран. А, дійсно бачимо, що маємо всі змоги посилювати свій В П К і в майбутньому не залежати абсолютно ні від якої держави, ні від Європи, ні від Сполучених Штатів Америки. І дуже з вами сподіваємося, що так і буде. І рано чи пізно, уявіть просто в моменті, я думаю, кожен українець з цим зіштовхується з приводу того, що дійсно розуміємо, що відбувається, і розуміємо, що ми наскільки наразі вже сильні стали, от дійсно настільки, що просто уже, не знаю, дуже важко Так, знаєте, навіть подумати про будь-яку іншу країну, яка б стояла, вистоювала честь своєї держави, честь, так, своїх, не те, не те, щоб честь також в будь-якому випадку, а я, знаєте, більше маю на увазі своїх людей, свої території, наскільки відстоювати, наскільки за них боротися. Не кожна країна так би змогла, навіть з ядерною зброєю, навіть з більшим потужним військовим, так, кількістю військових, навіть з більшою кількістю коштів, навіть з більшою кількістю авіації, до прикладу. Будь-чого, я впевнена, далеко не кожна країна дійсно б, знаєте, дійсно, я думаю, не кожна, не кожна країна змогла б так робити. Навіть в тих всіх умовах, тим паче, в яких знаходимося ми, українці. Бачу, що наша постійна глядачка, пані Світлана, дописує наступне. Україна не зможе без Америки, а Америка без України. Чогось мені така думка спала. А можливо, пані Світлана, ваша думка має право на існування, як і будь-яка наша думка, так, з вами. Дійсно, є, можливо, доля правди в цьому, тому що все ж таки дуже ми зав'язані зараз Сполученими Штатами Америки, хоча досить неприємно, коли спочатку тобі надають допомогу, а потім говорять про те, що а, це ж не гранти. Ну, точніше, вони не говорять про те, що це не гранти, вони забувають про те, що це гранти, про те, що кошти ці були надані їм в такий спосіб, і говорять про те, що давайте ваші корисні копалини. Безкорисної допомоги тут не буде. Бартерні умови тільки Сполучені Штати Америки цікавлять. Путлер, ви знаєте, так от прощупує, протискає ці моменти, коли він може це все може якось, знаєте, знайти себе в цьому всьому Сполученими Штатами Америки ще більше, так з ними за, за то вирішувати, так би мовити. І ці моменти російський диктатор пропонує свою нафту і свою Аляску. Ну, про це ми з вами також можемо дуже довго говорити, але давайте вже перейдемо ще до однієї теми, яку анонсувала я для вас на початку етеру, а саме Лавров. Ну, як ми можемо не сказати, це одна із головніших тем сьогоднішнього дня просто. Ми з вами підбиваємо підсумки, і як ми можемо не сказати про те, які просто бредні говорить цей, ця людина, не, не знаю навіть, чи можна назвати його людиною, називає умови для переговорів з Україною і різко накидується на Європу вкотре. Що ж він говорив? Говорив він про те, що, знаєте, російська намір <laughs> має намір захопити всю територію Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей, оскільки вважає їх своїми. Сміюся, знаєте, з вами, тому що смішно з цього абсурду, смішно з того, що рашисти чомусь думають, що вони взагалі мають хоч якесь, хоч якийсь відсоточок, навіть найменший, право думати про те, що Це їхні землі. З якого переляку? Чого вони так вирішили думати? Як взагалі? Я не знаю. Ну, чому вони так думають? Не знаю. І це смішно. І це дійсно смішно, тому що а, рашисти дуже багато собі там, знаєте, накрутили. Так от, міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров заявляє, що армія Ерефії не зупиниться на нинішній лінії зіткнення. Зокрема, він робив сьогодні, знаєте, також ще, ще й кілька заяв щодо повномасштабної війни, яку Ерефія розв'язала проти України в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Так, перепрошую, в лютому дві тисячі двадцять другого року. А як пишуть російські ЗМІ, за словами Лаврова, Ерефія взагалі не розглядає жодних варіантів із розміщенням європейських миротворців на території нашої країни. І Кремль про це ніхто не питав. Ось такі от заяви він робить.